Аби вшанувати пам'ять полеглих героїв, у Рівному пропонують створити сад пам'яті. Цю ініціативу обговорили у рамках депутатського дня.
Це місце, яке допоможе пережити втрату, прийняти і побачити взагалі масштаби. І от висадка дерев – це один із способів зробити це, зробити це дуже тонко, але при цьому зберегти їхню пам'ять, пам'ять про них, вшанувати.
Як розповідають чиновники, таку ідею ініціювала мама загиблого воїна, а також громадська організація «Сад історій». Проєкт хочуть реалізувати в одній з рекреаційних відпочинкових зон Рівного.
Ось тут ви бачите, в нас іде пагорб слави. І ось цей шматочок, якби це місце, яке пропонується під вшанування, під висадку іменних дерев і розміщення саду пам'яті.
Сад пам'яті поки перебуває на стадії розробки. Окрім проєкту, депутати також обговорили і інші питання. Зокрема, розглянули презентацію результатів опитування щодо соціально-політичних поглядів мешканців.
Якщо ми подивимося зріз за статусом ВПО, то ми зазначимо, що більш задоволені проживанням в Рівненській громаді внутрішньо переміщені люди. Серед них таких було 75%. Серед місцевих мешканців таких було 49%.
Також за результатами дослідження було виявлено, що мешканці громади є досить активними, а місцева влада сприяє їхньому залученню до позитивних змін в громаді.
Значна частина рівнян, тобто це близько 70% рівнян, готові власне впливати на процес прийняття рішень і долучатися до дій та власне пропозицій, які може надавати міська рада.
Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV.